Файна! Все, зачекай, ти вирвалась вперед. Я хотіла, щоб ти побачила, як ти паличку гарно несеш. Піднімаємося на горку. Піднімаємося. Давай, неси сюди, назад. Вау, красота. Все, далі. Вперед. Файно. Ну давай, бери паличку, покажи, як ти її гарно носиш. Давай, вперед. Вперед. Вперед, вперед, вперед. Отак, молодець. О, отак дубцею крутить вона. О, наша дівчинка. Панянка наша файна. Фух. Боже, яка красота. Який адреналін. Хто б міг подумати, як мало треба для щастя. Так, як приємно відчуття це такої втоми. Вау! Знову гірка. У! У! Так. У! Вау, клас! Це.